У Черкасах завершився чемпіонат України з греко-римської боротьби. Учасниками змагань стали близько 200 спортсменів. Вони не лише розігрували медалі, але й виборювали право виступати на чемпіонаті світу. За підсумками турніру, сім спортсменів, переможців у своїх вагових категоріях, захищатимуть честь України на головних змаганнях року.
Черкаси вдруге стали місцем проведення всеукраїнських змагань з греко-римської боротьби. Торік це був чемпіонат України серед юніорів. Черкащину на цих змаганнях представляли сім спортсменів. Найкраще серед них виступив Василь Ващанець. Він посів сьоме місце у ваговій категорії до 74 кілограмів.
Це визначна подія, тому що боротьба греко-римська на Черкащині відроджується. І ви бачите, що в очільну десятку входять майстри спорту міжнародного класу, які завойовували призові місця на чемпіонатах країни, на чемпіонатах Європи і світу серед юнаків, молоді та дорослих.
Переможці у своїх вагових категоріях не лише отримали золоті медалі, але й здобули право захищати честь України на чемпіонаті світу. Це запоріжани В'югар Рагімов та Армен Варданян, кияни Олександр Чернецький та Семен Геворкян, Булат Абдулаєв із Севастополя, луганчанин Сергій Єрошкін, а також Руслан Ісрафілов. Анатолій Самоха вірить, що скоро і черкаські борці будуть серед лідерів української греко-римської боротьби.
З 1 вересня ми чекаємо до лав тренерських ще двох тренерів. За соціально-економічною програмою розвитку міста ми будемо мати ще дві особи, два тренера, які будуть тренувати дітей і виховувати, і готувати їх до великого спорту.
А головний турнір року для представників цього виду спорту чемпіонат світу відбудеться 25-26 вересня в Данії.